Марсюсюра, любіть Україну, любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди, любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяні в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна. Як очі її ніжно карі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці й пташині, в кривеньких тинах, У пісні у кожній, у думі, Дитячій усмішці в дівочих очах, І в стягі в багряному шумі, Як та купина, що горить не згора, Живе у стежках, у дібровах, У зойках гудків і у хвилях Дніпра, У хмарах, отих порпурових, В огні канона що на захід женуть, чужинці в зелених мундирах. В багнетах, що в тьмі пробивають нам путь, до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчино, як небо її голубе, Люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час як гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою. І вічні ми будемо з нею.